Валерія Манзюк, політичний експерт, голова громадського об'єднання Україна разом. Будь ласка, приходьте. Доброе утро. утро. Такого так. безпереділу не було ніколи, Наглий грабіж. Вера Міронова написала. Валерія, от на вашу думку, ситуація в країні була б іншою, якби Янукович досі був президентом. Ну, ви знаєте, смотря, якщо аналізувати, то смотря на якому етапі він би поміняв свою політику. То есть, если, ну вот, например, если вспоминать события, да, которые были предыдущего года, если бы, возможно, начал бы идти как-то навстречу к Майдану, то есть навстречу тем а, моментам, которые от него требовали, то, возможно, какие-то изменения были бы. Но мне кажется, что все равно люди были уже настолько агрессивно настроены, что все равно он бы не остался. Бы не люди, бы чьи власти структуры олигархичные, яких Янукович відбрав від в Но... Які потім розіграли певну карту. А разве там не люди? Ну, це люди. А ну так я же. Вы, вы же як знаете, знаете, <рес> не фантазуйте. Некоторые из них. Да? Чоловік розумний, даже очень разумный. А некоторые не люди не люди. Потому что для них нет такого понятия, как человеческие жертвы. Им важно понятие сохранить свой бизнес и капитал. И все. И можно разыграть любой спектакль. Вот таких людях я говорю. Я согласна. Вы знаете, как бы в этом-то вся проблема, потому что сыграли на самом дорогом, що було для людей. Тобто люди дійсно були настроены на якісь змінення, якісь реформи. А то, що произошло і те, що відбувалося, просто мені кажется, опять зіграли на самом больном, на чому могли. Якби країною керували ті молоді люди, ну прийшли принаймні, не керували, прийшли. Які, які декларували. Вже ніхто не згадує це гасло, Дорогу молодим. Да? От якби дорогу на даний момент за півтора року. Отримали молоді на вашу думку. Зміни були помітніші, і в чому вони були помітні? Чому ви знаєте? Я можу как би бы, по собі тоже сказати, що сейчас дуже много імен молодих приходять в політику. Вазможна да і мені візьме політику в виконавчу владу. А в більшості випадків хочуть в політику, тому що вірять, що что... так, що таке політика в понятті тих молодих людей, які думають, що вони, закінчивши курси помічників депутатів, можуть щось на щось впливати. От, про реально, ми про яких політиків молодих говоримо? Ті, хто за допомогою там своєї сопричасності к е, зливанню інформації, я говорю про Лещенка і про Наєма, потрапили до Верховної Ради. Ви посміхаєтесь, тому що розумієте, що вони дійсно так потрапили? Я трохи адресу. Говорю. То есть, вот, даже то, что я могу судить по своему окружению, да, то есть, те люди, которые вот для меня, возле меня, как бы были примером, то кто-то старается быть политологом, Кто то даже вот в 23 двадцять три боди дважди тоже Уже как можно стараться быть политологом, если політолог по суті має э, розраховувати план схему евакуації? Э, ну по суті, так того, що може теоретично что... відбутися. А поки що в нас політологи ну глошата э, тих же самих політиків. Я имею в виду, что в молодом возрасте, да, то есть невозможно там выпуститься из вуза и сразу сказать, что там, вот, все, я закончил, да, я уже политолог, все, с этого момента я политолог. То есть все равно человек идет работать, человек получает опыт, человек набирается опыт, и только тогда он идет ну, как бы на работу, и тогда он может быть полезен для своей страны. Вообще, мне кажется, что вот сейчас, как это мое личное мнение, да, то есть учитывая то, что я зарегистрировала организацию на себя, как бы с одной единственной целью, чтобы помогать именно молодежи. Как-то развивать страну. Потому что, по моему мнению, у нас очень талантливая молодежь. Как Это На... как? Возможно, це слово поразить просто умі тут. вот справа в тому, що ось молодь якраз і підходить до цього процесу із словом как -та». це там вас просто не знає, а не того, хто би показав. А можна ж це ви тоді приходите молоді політики, якщо ви не знаєте досвіду у вас немає. Вивчитися на помилках, які нашій країні поки що дуже дорого коштують. Та ж таки давайте повернемось до того питання, яке поставив мій колега. Угу. Як би змінили е, молоді люди нашу державу, маючи можливість...

моментов, Вы но конкретных. у молодежи нет каких-то возможностей. То есть, да, например, человек, ну, как бы молодой человек вот придумал какую-то реформу, да, как он может ее дальше продвинуть? Вот он не является, да, ни помощником депутата, ни кем. Что ему делать? Выйти на улицу с транспарантом? Ну, слухайте, дуже багато громадських ну, організацій, які зараз думають, що вони впливають, тому що вони приносять якісь банки з чимось над з якимось надписом, або розкладають от слово і діло, розкладають якісь картинки на ці ну, на, на місці. Ну так а де ж результат? Ви щось пропонуєте? Ви запропонуєте щось радикально протилежне то то, тому популізму, який роблять ще й громадські організації. Я просто конкретники в ваших словах геть зовсім не почула це. Вибачте Валері, так. можна запитати вас, в чому вам стало краще жити, і в чому гірше вам стало жити в порівнянні до змін і після змін? Ну на те, що я займаюся виризувательними поездками за границю, тобто, наприклад, да, нью Йорк, це Лондон, це Європа, то хуже звісно, тобто стало... Тобто, Ви їздите, а ні, я предлагаю можливість для молодежи, тобто, наприклад. Трехнедельный курс в Нью-Йорк. Что туда входит? Туда, кроме языка, входять встречи с политическими експертами, да, да, до того ви <зас> цього не могли собі дозволити. До того у вас не было такої можливості? Ну, идея возникла именно после изменений, потому что я смотрела, что молодежь хочет развиваться, но хочет получить опыт. Например, вот там тот той же момент, когда у нас очень много иностранцев, да, в в парламенті мені здається, що гораздо інтересні було б якщоби це були наші молоді ребята просто которые отримали досвід за границі і вернулись і розвивають нашу страну рази індивіду не в кабміні в парламенті там мало іностранців і в кабміні в парламенті ну, і вообще ну, а в парламенті чи я що то в парламенті не помню ну, Я, я сірецьку але ж вона наче... б ні так, так це кабмін виконавча влада у -у -у. да в парламенті вони заходять туди буває в них доступ так, але... ще які добрі зміни відбулися так, так. у вашому житті ну Мне кажется, что основное такое изменение это патриотизм. Знаете, как бы Не было бы счастья, да несчастье помогло. То есть я не Вы представляю. Вы говорите про сучасный вариант вышиватники? Нет, это мне больше кажется популизм такой. Ну вот что-то проснулось, мне кажется, в сердцах Це украинцев. Такие, ну, такое да, душевное, так, как бы, да. То есть даже если ты куда-то едешь, вот, например, в другую страну, да, если раньше, ну да, я тоже украинец, хорошо. То сейчас я встречаю, там, вот, расскажи, как там, что там, все-таки, что произошло там, ну и так далее. Угу. То есть люди как-то стали больше душевны и ближе друг к другу. На побутовом уровне змины. На поботу в зв'язку з, да. с... ну, закупка ماشейна, ну, да, по да, да. купити ну, молока, наприклад. Ой, неділо, що якби стало сложніше, намного сложніше. Ну, ми ж розуміємо, що це вынужденна реформа. То це есть, не реформа. Що, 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 ви ж <свист> розумієте, що це не Ну, ми бачимо, зрудної ще реформи. А як да. ви думаєте, причина в чому? Конкретно в тому, що реформи все ж таки не відбуваються. Що думають молоді політики, і ваші колеги з цього приводу? Ваш рецепт. Ну, все-таки якби реформа определённа є. Просто возможно. Давайте вони... конкретно, якщо ми говоримо про те, що ви бачите, а можливо, не бачимо ми, тому що ми з претензією до Арсенія Петровича, що побачили ви? Яка реформа зараз робиться? От конкретно. Ну, Лічно на своєму опыті одну негативну замість. Наприклад, реформи відбувається. Тобто, Так як я закінчила інститут міжнародних відносин, який зараз просто на ушах стоїть. Принимая и не принимая эти реформы, которые сейчас происходят, если вы знаете, у нас отменяется то есть например, в институте есть около шести специальностей и они объединяются несколько в одну. например, такие как международная информация, международные отношения, международный бизнес. Но вот если мы к примеру берем международную информацию, то это как бы информационная безопасность, да? то есть возможно мы настолько преуспели, что нам не нужна совсем информационная безопасность, поэтому нужно ее отменить. То есть это из негативного такого. Але ж з позитивного ви говорите про те, що відбувається зміни Скажіть хоч що небудь воно відбулося позитивно. Ну разве що хочеться вірити, що все це не зря, і що все таки в це зміниться. Слухайте, ну от як круто бути молодим політиком, політичним експертом Велені Мандзюк і відходити від конкретних питань. От ви знаєте, що зараз традиція вона продовжується от того старого колективу, який не відповідав жодного разу на конкретне питання, продовжував панувати по 5 по 10 років, і за. Зараз у нас виходить, Валерія, у вашому обличчі з'являється точно така ж сама асимільована, начебто проєвропейська політична еліта, яка теж не відповідає на питання. Ну, почому ж? Ну, как бы, Ви хотіли яких позитивних змін, щоб Ні, я, назвала. я хочу конкретики в ваших відповідях. Оце найважливіше. Ми побачили з вами, так і не побачили, але ж хотіли побачити політичні зміни і е, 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 які реформаторські зміни. Валерія Мандзюк сьогодні в нашій студії політичний експерт, голова громадського об'єднання Україна. Разом дякую, пасібальшому Знаєте, що я. За...